В Україні існують такі види пенсії, як, по-перше, пенсія за віком, це пенсія, яка призначається після досягнення певного віку і за наявності відповідного страхового стажу. Пенсія по інвалідності, яка призначається у випадку настання інвалідності, теж за наявності відповідного страхового стажу. Причину, групу інвалідності та строк призначення пенсії визначає медико-соціальна експертиза. Також є такий вид пенсії, як пенсія у зв'язку із втратою годувальника. Це пенсія, яка призначається непрацездатним членам сім'ї померлого годувальника, які були на його утриманні. Діти до вісімнадцяти років отримують таку пенсію незалежно від того, чи були вони на утриманні годувальника. Також є такий вид пенсії, як пенсія за вислугу років. Це пенсія, яка призначається до досягнення відповідного віку, якщо пенсіонер до цього працював на важких роботах, які призводять до передчасної втрати працездатності. Треба зауважити, що особі призначається тільки один з цих видів пенсії, навіть якщо вона має право на декілька з них, за її вибором. Для цього потрібно звернутися до органів пенсійного фонду з відповідними документами. Як правило, пенсія призначається з моменту звернення, але, наприклад, якщо звернення за пенсією за віком відбулося протягом трьох місяців після досягнення відповідного віку, то тоді пенсія призначається з дня, коли пенсіонеру виповнилась відповідна кількість років. На сьогодні подати заяву про призначення пенсії можна через веб-портал Пенсійного фонду України. Для цього потрібно мати КЕП, кваліфікований електронний підпис, а також відскановані копії документів, які подаються для призначення пенсії. Для того, щоб подати заяву, вам необхідно буде зайти на веб-портал Пенсійного фонду, авторизуватись там за допомогою кваліфікованого електронного підпису, потім обрати вкладку «Заява на призначення пенсії», далі слідувати інструкціям. Тобто вам потрібно буде заповнити свої персональні та контактні дані, заповнити анкету, щоб визначити, які копії документів вам потрібно додати, додати відскановані копії документів. Далі ви отримаєте анкету заяву, яку можна буде відредагувати і підписати кваліфікованим електронним підписом і відправити до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд надає відповідь, своє рішення про призначення вам пенсії протягом десяти днів після подання заяви. Особі, яка отримує пенсію, органами пенсійного фонду видається пенсійне посвідчення. Якщо пенсіонер його втратив або пошкодив, можна замовити виготовлення нового пенсійного посвідчення. На сьогодні зробити це можна кількома способами. Або ви можете звернутися до сервісного центру органів пенсійного фонду особисто, або ви можете зробити це через веб-портал Пенсійного фонду, а також за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд».
Якщо ви звертаєтесь безпосередньо, потрібно буде подати паспорт, а також фотографію. Також треба пам'ятати, що документ в електронному вигляді у застосунку «Дія» має таку саму юридичну силу, як і паперовий документ. Тобто пенсіонер може скористуватися також і електронним пенсійним посвідченням. Якщо ви замовили пенсійне посвідчення онлайн і хочете його отримати в безпосередньо в органах пенсійного фонду, ви зазначаєте, у якому територіальному органі ви хочете його отримати, приходите і отримуєте його там. Якщо пенсіонер не може прийти сам, отримати пенсійне посвідчення може представник, для цього йому потрібна буде довіреність. Відповідно до закону про оптимізацію трудових відносин під час воєнного стану передбачено два види відпусток без збереження заробітної плати. Перший вид відпустки без збереження заробітної плати на час воєнного стану надається працівникові за його заявою, за бажанням роботодавця, це не обов'язково, але без обмеження строку, на який надається така відпустка. Другий вид відпустки, також передбачений цим законом, він надається особам, які виїхали за межі України або які є внутрішньо переміщеними особами за їхньою заявою в обов'язковому порядку, але на термін не більше дев'яноста календарних днів. Перший вид відпустки включається до стажу, який дає право на щорічну відпустку. Другий вид відпустки до такого стажу не включається. Але обидва ці види відпусток не включаються до стажу, який дає право на призначення пенсії. Чому? Тому що ці відпустки є неоплачуваними, відповідно за цей період страхові внески до пенсійного фонду не перераховуються і страховий стаж не нараховується. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника – це вид пенсії, який призначається особам, які були на утриманні померлого годувальника і є непрацездатними. Така пенсія призначається чоловіку, дружині, батькам, якщо вони досягли пенсійного віку або є особами з інвалідністю. Така пенсія призначається дітям, незалежно від того, чи були вони на утриманні померлого годувальника чи ні, в тому числі дітям, які народилися до спливу десяти місяців після смерті годувальника. Пенсія дітям виплачується до досягнення ними вісімнадцяти років, якщо дитина має інвалідність, то і старше цього віку. А також пенсія дітям виплачується, якщо вони навчаються за денною формою навчання, до закінчення навчання, але не більше, ніж до досягнення двадцяти трьох років. Також пенсія у зв'язку з втратою годувальника може призначатися дружині померлого, якщо вона не працює і зайнята доглядом за дитиною до досягнення нею восьмирічного віку. Для призначення такої пенсії потрібно звернутися до органів пенсійного фонду або подати заяву через веб-портал. Документи, які потрібні для призначення цієї пенсії, їх перелік залежить від того, хто звертається за призначенням пенсії.
Для призначення пенсії в зв'язку з втратою годувальника можуть знадобитися такі документи: паспорт, довідка про реєстрацію місця проживання, якщо немає такої інформації в паспорті, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про смерть, свідоцтво про шлюб для призначення пенсії дружині чоловікові, свідоцтво про народження дітей для отримання пенсії дітьми, копія трудової книжки для підтвердження, що член родини не працює, документи для підтвердження родинних зв'язків для отримання пенсії іншими членами родини. На сьогоднішній день кожна особа, яка досягла шістнадцяти років і не є пенсіонером, може взяти добровільну участь у пенсійному страхуванні. Раніше долучитися до цього могли тільки особи, які не є застрахованими, тобто, наприклад, не працюють в Україні. Тепер це можна зробити кожен. Зробити це можна через веб-портал Пенсійного фонду, укласти, а точніше приєднатися до типового договору про сплату добровільних внесків. Розмір страхових внесків і періодичність ви визначаєте самі. Страховий внесок, який ви перераховуєте, буде зарахований на той місяць, в якому він надходить на рахунок пенсійного фонду. Інформацію про це ви побачите в своєму особистому кабінеті. Яким чином це впливає на призначену пенсію? Страховий внесок, який ви заплатили, відповідно збільшує ту зарплату, яка буде враховуватися при призначенні вам пенсії. Звісно, це ніяк не впливає на вашу реальну заробітну плату, яку ви отримуєте сьогодні. Тільки на пенсію, яку ви отримаєте, коли е, досягнете відповідного пенсійного віку. Також тепер можна робити добровільні пожертви на користь пенсіонера. Зробити це може фізична або юридична особа, як на користь конкретного пенсіонера, так і зробити знеособлену пожертву, яка буде зарахована до солідарної системи пенсійного страхування. Якщо ви робите персоналізовану пожертву, то сімдесят відсотків буде зараховано на рахунок того пенсіонера, а тридцять відсотків до солідарної системи пенсійного страхування. Під час дії воєнного стану особам з інвалідністю, строк дії інвалідності у яких закінчився, в цей час не потрібно проходити перекомісію. А в цей час інвалідність продовжується автоматично на весь період дії воєнного стану і шість місяців після закінчення дії режиму воєнного стану. Це положення передбачено постановою Кабінету міністрів, яка передбачає, що під час воєнного стану продовжується інвалідність збереженням відсотків втрати працездатності, збереженням програми реабілітації інваліда і, відповідно, групи інвалідності. Також під час дії воєнного стану встановити інвалідність можна незалежно від місця проживання або перебування особи з інвалідністю, якщо, наприклад, вона є внутрішньо переміщеною особою. Також це можна зробити заочно, без безпосереднього відвідування медико-соціальної експертизи на підставі документів, висновку лікарської комісії. Лікар, до якого ви звертаєтесь для направлення на комісію, не має права вимагати від вас укладення з ним декларації і, відповідно, не має права вимагати від вас проведення повторного огляду.